Mazda CX5 2017 року. Є дефект на бампері. Гума 22 року. Тормозні диски в нормальному стані. Є дефекти на передньому колесі. Є такий дефект на кришці дзеркала. Задня частина була пошкоджена. По історії VIN-кода все видно. Бампер пофарбований неякісно. Відсутня заглушка. Продавець каже, що ця заглушечка є в нього. Задній фонарик надщерблений. Є сліди зняття кришки багажника. Є дефекти на пластику. Скол. Скол від паска безпеки. Салон в адекватному стані. Крім того, що вказано в історії, маємо шпаклівку на передньому лівому крилі. Ось це крило фарбовано, колір різниця і шпаклівка ось тут є. Ну, бампер передній, задній, зрозуміло, фарбовано, але передній бампер вже треба перекрашувати, тому що є дефект. Не знаю, чи камера передасть, маємо безліч вм'ятинок від граду. Є ось такий дефект на склі. Думаю, що теж від граду. І ось тут пішли мілкі, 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 як горошком. Ось тут їх десятки цих вм'ятин. Дуже багато.
В їзді приємно. По ходовій частині треба замінити два салінблока. По передній частині два салінблока задніх рычагів. І по комп'ютерній діагностиці була одна активна помилка по напряженню акумулятора. Тобто акумулятор мінявся тут осінню, продавець замінив його на новий. Ось, більше активних помилок немає. Будуть додаткові питання, задавайте.